Привітки усім! Сьогодні у нас 2 червня. І отакі, дивіться, класні гвоздички. Це оці от гвоздики багаторічники, які я посіяла в минулому році. І вони от таке от гарне цвітіння. На другий рік вони зацвітають. І отака краса, дивіться, які вони різноманітні. От, і можуть ще насіятися на наступний рік. Дивіться, кожна квіточка, яке чудове, дивіться, які унікальна, по-своєму унікальна. Петя співає пісні, бачите, на фоні? Такі класні. Цинії, дивіться, які гарні. Тут треба полоти. Вон скільки багато. Оце цинії. Тут у нас амарант. Забуваю весь час подивитися, цей амарант, що воно таке? Забуваю. Може, хто знає в коментах, підкажіть, а то я не можу. Тут такий вже щавель. Пам'ятаєте, ми садили? Щавель гарний. Петя молодець. Тут, дивіться, яка велика грядка щавлю. Треба щавльовий борщ зробити. Тут теж амарант. Вон скільки треба прополоти грядки. Вон яка вже гарна ця ревень, кущик. І от подивимося, вон яка вже смородина, вже навіть чорна, деяка от зелена висить. Кущик смородини. Можна навіть листочки тут на чай використовувати або на огірки. Так, тут ми теж сіяли, вон дивіться, які класні різні квіточки. Теж цілий рядок зійшов. Тут теж ми щось сіяли. Різні цинії. І от така, не знаю, лобелія чи ні, теж треба прополоти трохи, бо як щось тут зійшло, щось, ну, не зрозуміло, що. Щось тут є, вони цинії. Вон така вже картопля, та, що типа рання. Отака вже величезна, дивіться, яка. Отут теж от горошок вже який великий, класний. Он чудовий горох ще цвіте, і он вже є перші горошинки. Отут. Зараз вам покажу. Вон вже квіточки, десь уже є горох там з цієї сторони. Дуже маленький, але він все-таки є. Зараз подивимося. Он який горошок, дуже маленький ще, правда? Такий, така от краса. Вон там часник, треба часнику ще нарвати. Малина ще вище стала, дивіться, вже майже ромашки перецвітають. Там зараз подивимося, теж я цілий рядок квітів різних сіяла. Он як зійшли, дивіться, теж треба, можливо, трошки прополоти, але он все рівно, дивіться, скільки різних. Тут цілий мікс у мене був. Вон красоля яка класна. І чорнобривці різні тут, і, в общем, вони тут теж оці от гарні теж квіточки. Тут будуть цвісти, он уже така жовтенька цвіте.
Як це її звуть, боже, забула теж. О, а оце мірабіліс, бачите? Буквально я його посіяла. Коли ж це ми з вами сіяли, вже забула. Треба подивитися у плейлисті мої сіянці. Оце мірабіліс, я знаю його. Він вже на балконі цвіте. Ось такі гарні, дивіться, які квіти чудові. Вон ромашки. Оці гарні минулого року ми теж я сіяла, і було буквально пару квіточок. А в цьому році цілий ряд їх буде. Такі гарні вони, як дзвіночки. Соняшники теж минулого року тут сіяла, оці от декоративні, бачите? Я їх в цьому році вже не сіяла. А от вони самі насіялися гарно. І оце цілий, бачите, рядок оцих от цікавих таких от дзвіночків. Я вже жду, не дочекаюся, як от, які вже тут оці, от дивіться, квіточки. От-от вони розпустяться. От такий хрін. Хрін, дивіться, який він класний. Тут червоні. Така червона смородина, порічки називається. Так, отут от гарні. Вон полуниця вже відходить. Все ще є, вон така гарна полуниця на початку літа, але вже вона трошки відходить. І отут от у нас, дивіться, які ягоди класні. Жимолость. Такі от чудові, вони продовгуваті, теж дуже цікаві, такі як хобот якийсь. Така от класна ягода, дуже корисна жимолость. Потім, що тут у нас? М'ятка проросла. Так от відриваєте, як укорінити м'яту, відриваєте, отак от череночок, вставляєте. Все, м'ята прийнялася. Особливо в вологий ґрунт, то буде там м'ята. Все. Можна навіть без водички отакий агрус. Класний агрус, дивіться. Ну там півонії ще, червоні, білі вже майже відцвіли. Та от такі от класні. Теж підемо, подивимося далі город. З тієї сторони. Ще подивимося, що тут у нас далі. Така черешня теж. Навіть черешеньки є маленькі, маленьке дерево, вже вон черешні. Правда, щось вже на неї напало і хочу поїсти. Вон якась. Не знаю що. Так, маленька цибулька. Картоплю теж нападають жуки вже. Тут у нас редиска. Така от редис. Дивіться, яка гарна редисочка. Два рядка. Тут біла редиска.
Тут бурячки. Тут прополені вже. Капуста. Така капуста. Тут редиска. Редиска, салат. Вон салат такий виріс гарний. Тут огірки. Тут рукола. Вон там такі гарні персики. Чи абрикоси це? Персики вроді б. Тут якийсь такий сорт цікавий, персиковий абрикос. А отут біла, велика, довга редиска. Дивіться, яка вона класна. Вже відросла прямо. Вон які корні великі, цікаві. Це така довгий сорт білий редиски. Укропчик, бурячки. Тут теж вишня і от якась щось таке незрозуміле. На ній завелося чи щось таке. Не знаю, що це таке, як цим боротися, пишіть в коментах. Так, це у нас тут що? Теж бурячки. Треба просапати. Тут теж якась не просапована. Тут малина, цибулька, цибулька, рукола два рядки. Тут теж салат, дивіться, який класний салат. А тут теж тут я сіяла і амарант, і ще я тут сіяла цей любисток, але щось не бачу, щоб він тут проріс. Любисток. Ну, не все іноді сходить, чорна смородина. Тут у нас хочу теж подивитися. Тут я базилік різний, салат сіяла. Що і що я тут бачу? Салат і базилік мій, де він? Не дуже. А, отут от базилік маленький отакий. Треба теж його. Отут маленький базилік. Салата щось не дуже бачу. Треба теж тут прополоти. Бо щось дуже мало всього. А, ні, салат. Дивіться, який цікавий салат проріс класний. Ух ти! Дивіться, теж треба його прополоти. Така от краса. Зараз ще подивимося там, що у нас. Отут я сіяла теж квіточки різні. Отут була у мене матіола багаторічна. А тут у мене був цей. Ой, собачки називаються квіточки, отакі маджестік, роголистики. Теж тут у нас що? Тут кори, кори, гвоздички ті, що я сіяла з цього. Ну, те вже посадила в землю з насіння. Тут три види різних гвоздичок. І от вже будуть скоро квіточки тут утворюватися. Вони теж прийнялись. Отут айстри ми посіяли. Ті, що я сіяла, от айстри.
Теж з насіння, тут декілька видів. Такі айстрочки. Тут колеуси мої продовжують рости. Тут гвоздички ті, що ми сіяли з цього. Різні такі оці от гвоздички. Теж тут вони два рядки маловато проросли, але все ж таки щось може і буде, подивимося. Тут що у нас в теплиці? Тут теж ці сині баклажани, перці. Так от теплиця. І тут що у нас теж? Тут теж перці, капуста, перці. Тут от різні такі баки з водичкою. М'ята, три види м'яти. Така меліса і отакі троянди. Дивіться, які чудові, рожеві трояндочки. Вон там навіть персики якісь. На персики теж щось таке напало. Не знаю, якась гидота напала. Вон які вишні і вишні. Дивіться, які вишні класні, шпанка. Називається сорт. Вишні. Супер, да? І тут сіли, в минулому році ми садили айстри, а в цьому році вони, вон уже матіола цвіте запашна. І айстр скільки насіялось минулого року. Дивіться, в цьому році ми тут їх не сіяли. І от ці квіти минулорічні. Тут ще гортензія вон буде. І отакі тут теж різні. Це ще зацвітають оці півники. І тут от я посадила камелія, отут от уже от проростає, от камелія проростає. Вон колеус і петунія моя, я її прищипнула верхушку. І отак моя далі. І тут камелія отак от. Це у мене вона дома виросла камелія, а отут петунія, це от моя з насіння. Вон, я верхушку отак відірвала і отак вставила в землю. І отам теж оці от верхушечки можна переукорінити ще. Вон картопля насілась. Тут матіола. Тут класні ще лілії, скоро тут зацвітуть лілії. І отакі, дивіться, класні, високі, вищі мене, дзвіночки гарні, такі фіолетові. Тут у нас така вже ягоди лохини. Дивіться, які лохина. Ну, троянди ці, дивіться. Які ж вони гарні, цілий кущ троянд. Тут теж гвоздички, вони вже будуть цвісти. Ну, тут троянди шикарні.
І тут я посіяла, хотіла вам показати, не посіяла, а посадила. Прям вставила отак от в землю, відірвала у себе вдома. Такий сукулент, він в'ється, так буде не спадати. Ставила буквально одну гілочку, розділила на три частинки. От вона теж прийнялась, бачите? От так, тут у нас такий теж я посадила в минулому році, в цьому році отакий кущик, такі хости гарні. І тут я ще посіяла, покажу вам флокси. Флокси, на флокси щось напало. Це в минулого разу це з насіння, це флокси в мене. Тут і тут. Я так відділила, але якась гадость його тут хоче з'їсти. Ну, тут от різні теж квіточки в мене. Ще треба подивитися, що виросте. Ще подивимося на продовження городу. Ще сходимо. Подивимося зараз туди. Зараз покажу вам, які ще черешні, вишні виросли гарно. Вон які вишні бомбічні, дивіться. Вон які вишні. Класні. Вон, дивіться. Чудові вишеньки. Прям цілі гілочки. Тут от кузов наш орчик. І от тут черешні вже чорні, такі аж темні, дивіться, які темні. О, курочка, мабуть, знесла яєчко. О, вони побачили і думають, що я їм щось несу. Дивіться, і тут вони щось мене чекають, думають, що я щось смачне принесла. А отак курка знесла яйце. І отут я сіяла ще теж матіолу і чорнобривці, вони які за 2 тижні виросли. Тут ще бистренько вам швиденько все зніму. От картопля вже така велика. Потім тут що капуста. Капуста яка. Тут теж що тут у нас посіяно? В цих банках теж капусточка. Ось скільки банок. І отут рядом з ними різні. Отут отак помідори. Плантація. Тут одна плантація, а там інша. Вон так. Там інша плантація вже цвіте. Помідори ближче вам засніму. Ось таку плантацію ще тут. Ось така капусточка. Так от в рядок воно туди далі росте до кінця города. Картопля вже навіть покроплена один раз. А то вже вивелись інші. І тут плантація помідорів. І отак вони вже цвітуть, дивіться. Тут теж ще капусточка. І от вони цвітуть. Як цвітуть гарно помідорчики. Така от плантація, дивіться. Не знаю, скільки тут кущів. Така от краса.
А тут брюссельська капусточка. А, це брюссельська капуста рядок, отак, от дивіться. Ого, це така маленька буде капусточка на одному. Така от цікава. Її дуже люблять в різних турецьких країнах. Там, де все включено. Таку капусточку теж там дають. Смачну брюссельську. І от тут теж ще помідорки. Тут огірки. Дивіться, які огірки класні. Чудові. Там от від кротів. О, тут буде, мабуть, ланка кавунів. Отак от проростає. І тут далі там іде теж. Тут проросла. По-моєму, тут ми попкорн садили, да? Кукуруза попкорн. Тут теж якісь огірки. В общем, так ще краще все попроростало. Дивіться, як класно. Тут теж якісь огірки. В общем, і тут класно. Все таки росте. Там от зайців, то, що я вам знімала відео раніше. Зайці гуляли. А тут от скільки квасолі, дивіться. Там ще кукуруза. Там то кукуруза, то квасоля. Пам'ятаєте, ми сіяли? Коли це? Буквально, може, 2 тижні пройшло. Чи коли це? Треба подивитися в плейлисті. Там от у мене плейлист на дачі. На дачі так і називається. Один з останніх плейлистів. От там от. А от там по краєшку соняшник. Що хочу вам показати. Ми по краєшку отак до кінця городу. І там от хочу подивитися, як проріс соняшник. Тут ми садили міжрядді. Тут от ми садили. Оце соняшник проріс, дивіться, по дві насінини я на всякий випадок садила. І от він, от проріс соняшник. І отут деяких не проріс, а деяких по два. І десь ми тут, о, між кукурудзою садили огірки. Дивіться, які вони теж огірки. От кукурудза, от соняшника два. От проросли. Там де є два, а де. О, якась полетіла птаха. Сиділа там сама. І тут між огірками огірки, кукуруза. Огірки, дивіться, які класні. По два насінини насадила на всяк випадок, і вони всі по два проросли. Клас. От будуть вони плестися і рости отак на кукурудзу. Зрозуміли? Це я таке, мені кажуть, що вони, типу, повинні, це я таке вичитала, от, що вони повинні рости так аж до. І тут проросли. Якісь тут теж, я бачу, досадили, мабуть, це теж огірки схожі на. Може, і що тут, не знаю. А може, це соняшники теж. В общем, отакий цікавий у нас город. Там от картоплі не почато, вже цвіте картопля. Зараз покажу вам, як цвіте картопля. Хто не бачив.
І отак от до кінця один город, тут скільки, десь 12 соток, і там далі, там, де будинок, теж 12 соток. І от тут уже цвіте картопля. Дивіться, от вона. Такі синенькі квіточки гарні. О, і там якийсь Петя інший співає пісні. А тут от під сінокіс. І от тут, дивіться, така краса, природа. Там хтось закинув город. Хтось поки не обробляє, може потім через... Тут якісь навіть ще квіточки ростуть, гвоздички теж у них заброшені. Тут теж цвіте шипшина ще. В общем, такий город у нас цікавий. Такі новини з городу. Всім чудового дня, всім дякую, усім до зустрічі. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. От, і будемо спостерігати далі новини з городу. Різні. Пишіть якісь ваші, може, рекомендації. Цікаво буде почитати. Можливо, щось по городу ви порадите. Усім пока. До зустрічі в нових відео.